Всім привіт, друзі! Пам'ятаєте огляд цієї погружної пили? От, я казав, що хочу замінити диска. Купив я диска, вирішив взяти DeWalt. Чому взяти? Бо в мене, наприклад, немає жодного інструмента, навіть розходного матеріалу саме цієї фірми. І хочеться щось купити, спробувати подібний такий інструмент. От, хоч і ціна там на нього кусається, але все одно бачу, що багато майстрів дуже задоволені цим інструментом. От, тому, як то кажуть, почнемо з маленького, а там буде видно. От. Що я казав? Я казав, що тут на цій пилці самий диск трішки, ну, поганий. Тут багато зубів. От, тут 48 зубів, але я рішив 36 взяти зубів, трішки менше, щоб пилці було легше. От, для пропилу. Можливо, для ДСП це хороша пилка, але для дерева, ось я вам покажу результат. Те, що я пиляв на об'єкті, от вона пале і видно, які такі пропильчики. Ну, незадоволений я пропилом і все. Треба, щоб, як то кажуть, було гладенько і якісно. Ну, по краям отут видно, що не вириває. От, якісно бере, але треба дуже повільно вести цю пилку, інколи цього часу немає. А вздовж то це взагалі, ну, реальна проблема. І мені потрібно пиляти, наприклад, десь сороківку, бо ну, в основному береться на розпил щитів, там обрізання дверей, а двері ось, наприклад, вони там 40 товщина в мене виходить, там є і поперечний, і повздовжний пропил. Тому вирішив трішки менше зубів узяти. Не знаю, якщо не сподобається, то візьму ще одну, ну, кількість зубів, щоб була менша. Тут видно, що зазначено, що вона і по цвяхах нібито пиляє там, от, по твердих породах, ну, буде видно. Зараз я ось хочу замінити пилку, наготовив заготівку і попробувати пропиляти. Тут 42 мм товщина. Зараз попробую це все діло відпиляти і подивимося результат цієї пилки. Ну, як то кажуть, якщо пилка якісна, то вона якісна, то її зразу можна почути. Ось у мене стоїть рідна макітовська на Прирізному. Я, правда, тут зробив одну каку, трішки поспішив заготівку і таким ударом різким дав і вибив одного зубчика. Ну, нічого, вона пиляє ідеально, зараз покажу як. Ось я опилював отакі заготовочки. Не хочу фокусуватися. От. От, видно. Є трішки, звісно, такі полосочки. Ну, з ними миритися можна. От, так що їх легенько зашліфувати соткою і все. Якщо, наприклад, це видна частина, а це буває частенько, що частина видно. Так, друзі, розпакував. Ще хочу такий момент. Тут ось пилка виходить в нас. Фокусуйся. Ну, десь зазначено 0,6, тобто 1,6 мм. А ця вона тонша, вона практично міліметрова, там міліметр і трішки. Ну, в сотих там. От. Це теж я так зазначив. Сам пропил теж тут не товстий я брав. От, тут виходить 2 мм, а тут, кажеться, 2 з чимось, майже 3. Так, тут 2,5 мм пропилу. От. Взяв я тоншу, для того, щоб і пилці легше було, бо все-таки вона не потужна. От. Тому не знаю. Не знаю навіть, чи це підробка, чи ні. Запевняв продавець, що це не підробка. От, знаєте, ну вони запевняють усі, ну вам, як то кажуть, видніше ті, хто користується даним інструментом. Я хочу вам показати поближче. Якщо, то ви мені скажете, чи це підробка, чи ні. От є книжечка даже, я і не замітив її. От. Тут зазначена швидкість 7000, а тут, так кажеться, менша швидкість. А теж 7000 мінімальні. Максимальні.
Явно їй легше, але чомусь я не знаю, чому так. Виходить, що малюнком потрібно туди всередину вкидати. Може, це не для погружних пил. От, трішки легше, але, мабуть, на мою думку, треба брати ще з меншим зубом, бо вздовж буде тяжче. Зараз я попробую поставити лінійку вздовж. От, і подивимося. Ну, що хочу сказати, пропил хороший. От, ідеальний, можна сказати. Мені подобається. Оце, звісно, що вгорі вириває, це таке діло. Ну, все одно я буду ж тоді шліфувати заготівки, то воно зашліфується. І вона клеєна, бачите, лінійка погано пристає, тому може і за цю і виривати. Ну, а так, в принципі, я думаю, що впоперек це ідеально. Зараз попробую вздовж, чи буде їй важко, чи ні. Звичайно, легше їй пиляти. Пропил хороший, якісний, краще, чим був. От, ну, все-таки, мені кажеться, треба ще одну взяти, ще одного диска з меншими зубами. І що тепер замітив, я не знаю, що робити, бо тепер ця лінійка, вона вже буде трішки неправильно показувати, бо там пропил товщий був, а тут пропил все-таки тонший. Тепер десь на пів міліметра, якщо так показати, приблизимо, отак десь виглядає на пів міліметра, виходить, буде не точно різати. Ну, над цим я поміркую, що робити. От, можливо, ви підскажете, може вона ця пластмаска переклеюється якось тут. Ну, ще не знаю я, як то кажуть, не експерт, ну пропил мені вже подобається. Потихеньку треба вести і все буде окей. Ну, якщо так притулити, то Результат такий, можна сказати, задовільний. Не очень, ну задовільний. Тут трішки провисає лінійка, ну це там взагалі там мікрометр. Ну, в принципі, я думаю, що буде нормально. Потихеньку пиляти і завжди, щоб була гостра пилка, і все буде добре. Не знаю, друзі, підробка, не підробка. Якщо, то ви мені скажіть, ті, хто користується даним інструментом, повинні щось підсказати. Бо я вже так боюся щось купувати і через інтернет, і в таких магазинах, навіть у нас стоїть DeWalt дрелька за 1500 гривень. Я дивлюся, ну Китай Китаєм, неозброєним оком видно. От, а замовив через інтернет. Чому? Бо, як вам сказати правильно, бо дуже далеко мені їхати в такий подібний магазин, де продаються саме якісні непідроблені інструменти. Це дуже далеко, за 75 кілометрів туди в одну сторону тільки виходить. То це як поїдеш, а зараз така ще негода, то це трошки накладно вийде. А так вийшла сума 676 гривнів на сайті. От, плюс доставка, то виходить 808 гривень. А щоб поїхав би машину заправити, день потратити, півдня потратити, то це і ризик дороги, як то кажуть. От, тому трішки накладно буде. А ви, звичайно, скажіть, яка, чи це підробка, чи ні. Ну, щоб розуміли, по зубам, от отак. На ці три треба 4 зуби, якщо так притулить. Отак виходить. Ну, цей диск викидати не буду, бо інколи потрібно і ДСП попиляти, і якийсь ламінат, як то кажуть, пригодиться, тонкі речі пиляти. Можливо, віддам її на заточку, щоб її гарненько заточили, щоб вона не так палила, бо, можливо, із заводу вона поганенько заточена, ну, побачимо. От, ну так ніби гостренька, ну, хто знає. Перезаточать, побачимо, як вона теж буде пиляти. Ну, а двигуну, звичайно, легше, набагато відчувається і, як то кажуть, до цього прибора треба ще привикнути. Ну, це таке, друзі. Якщо комусь цікаво, як я її купив, цю пилку, от такий поверхневий огляд.
Посилання буде в описі. А кому цікаво, як вона буде працювати там, то задавайте питання, пишіть. Я думаю, що буду відповідати все по чесності. От, пиляв пару раз, звісно, не супер-пупер інструмент, бо бюджет, але я думаю, що з нею трішки я попрацюю. От, потренуюся, а там, як то кажуть, час покаже. Будемо купувати щось надійніше і краще. Якщо <laughs> все буде добре. От. Так що це така ситуація, друзі. Таке відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!